Розтрощені дахи, пробиті стелі, згорілі будинки – це наслідки масованого обстрілу Херсона. Під вогнем ввечері 16 листопада були Дніпровський і Центральний райони. Обстріл тривав майже годину. Перший вибух пролунав близько 18-ї, розповідає Тетяна. На подвір'ї уламки, у кімнаті залишки снаряду.
Залишок. А там вот такая вот маленькая штучка с проводочками лежит на чердаке. Как мне объяснили, что то взрыватель. Вот туда взлетела, да. И тут женщина сегодня умерла.
До будинку Віктора Марченка снаряди почали долітати близько 20:30.
Судя по направлению, били с двух сторон, со стороны Голой пристани и Олежек. Тут видно по прилету от направления. Хозяйку увезли в скорую, в областную больницу. В 10 часов вчера она умерла. А хозяин получил ранение в ногу.
Під обстрілом були і сусідські будинки.
Началось тут гореть полностью в 8 вечера. Ну вот мужчина был один пострадавший был он.
Был прилет градов. Я находился вот в этом дому, я здесь нахожусь дома. Ну что, начался пожар, вот видите сами, все сгорело. Ну, я живой остался, но забои, ребер, ноги.
Це подвір'я Галини після обстрілу.
Снаряд був коло дома, прямо в проїжджій часті. Фасад дома повністю теж пошкрябало. Ну, пережили, слава Богу. Нас двоє, три собаки, два кота. Кот отримав контузію, всі остальні живі, ніхто не пострадав.
Кіно дивилися. Як бахнуло, попадали, а воно одне, друге, третє. Не могли навіть вийти, воно десь прилітало і прилітало, потім затихло, вийшли, а тут капець. Там хата згоріла, там хата згоріла. Людям, вон, бачите, що провода порвало, газ побило. Вон, інтернету нема, нічого нема. Ну нічого, все буде добре. Слава Україні!
Десь приблизно 7:30 вечора знаходилися в будинку, був приліт, тоді зайнялася всередині будівля, повилітали двері, повилітали вікна, ворота.
По житлових кварталах міста російська армія випустила 43 снаряди із різних видів озброєння, розказала речниця ДСНС області Оксана Ульянова.
Майже одночасно виникли пожежі за різними адресами. Загорілось складське приміщення, два автомобілі та дві господарчі споруди. Вогнеборцям вдалося досить швидко ліквідувати всі наслідки ворожих обстрілів. Але вже вночі ворог влучив в житловий будинок. Не дивлячись на загрозу повторних обстрілів, пожежу також вдалося ліквідувати.
Внаслідок вечірньої атаки на Херсон, за інформацією обласної військової адміністрації, троє людей загинули, ще шестеро поранені. Серед них 15-річна дівчина. Також минулої доби військові РФ гатили по Бериславській і Тягинській територіальних громадах та Білозерці. Як розповів голова Білозерської селищної військової адміністрації Ігор Острівний, у селищі після обстрілу 16 листопада перебої з електроенергією.
На сьогоднішній день вже були поновлені обстріли з 9 ранку. Ще було 7 прильотів. Обстановка дуже важка. На сьогоднішній день світло частково восстановлено, але воно восстановлено по екстреній мережі, бо були прильоти по самій підстанції, є пошкодження як і обладнання, є пошкодження і трансформатора, тому ремонт, я не знаю, скільки там займе, може неділю, може дві, може три. Як все буде залежати від обстановки. Тому зі світлом поки будуть такі, перебої.
Всього, за даними обласної військової адміністрації, за минулу добу російські військові 58 разів обстріляли правобережну Херсонщину. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.